Доброго дня, любі друзі! Мене звати Інеса і мій псевдоним на OnlyFans, на якому я працюю вже більше 2 років, Ернесто Гевара. Вітаю на моєму каналі. Взагалі, я тут знімаю ролики більш профільні, тобто для людей, які вже так чи інакше пов'язані з цією платформою. Вони можуть бути корисними для моделей, для людей, які співпрацюють з моделями, або які навіть працюють від лиця моделі. Також для тих, хто хотів би працювати на цій платформі. Як от, наприклад, я знімала ролик для чоловіків, які б хотіли почати таку свою ексгібіціоністську кар'єру. Але у цьому ролику я хочу взагалі обговорити, тобто розповісти та розвіяти деякі міфи про OnlyFans. Тому що у своєму житті, коли я людям розповідаю, що я модель на OnlyFans, я бачу, що люди кажуть, що розуміють, що це таке, кажуть, о, нібито зрозуміли. Але потім, коли починають щось про це говорити або задавати якісь питання, ти розумієш, що якось дуже далеко розумієш, що це таке. Дівчата продають фотографії і за це отримують гроші. Я також, коли починала працювати на OnlyFans, а я починала працювати не в якості моделі, я не дуже розуміла, що там коїться. Чи OnlyFans – це ескорт, чи OnlyFans – це вебкам, чи OnlyFans – це хаб, чи OnlyFans – це скам. Всі ми бачили ці меми про те, що чому мама мене так гарно виховала, що я не можу піти в ескорт чи на OnlyFans. Тож, якщо вже гнобити, порицати дівчат, які там працюють, треба розуміти, що там взагалі відбувається. Будемо боротися з невежеством. Розкриємо тему повноцінно продажі голої сраки. Почну з найрозповсюдженішого питання, з найрозповсюдженішого коментаря. OnlyFans в Україні незаконний. Це неправда. OnlyFans навіть є платником податків в Україні. Він зареєстрований так само, як і Pornhub. Деякі люди, які пов'язані з цією сферою, тобто працюють там, агенції або моделі, спекулювали на темі, що OnlyFans офіційно зайшов в Україну. Це не означає, що продаж графічного контенту легалізували в Україні. Ні, це означає, що OnlyFans сплачує тепер податки в Україні офіційно. Тому що на OnlyFans ви можете продавати будь-що.
Твою мать, за 40 гривень штани, бля.
Ви можете там бути зареєстрованим, це є абсолютно законно. Ви можете там продавати фотографії, відео, свої якісь музичні записи, малюнки, твори, все що завгодно, і це є абсолютно законним. Але в Україні заборонено розповсюдження порнографічного контенту. Але кого зараз колихає, що там вважає?
Та піздота, яка сидить в Верховній Раді.
Я не юрист, одразу скажу, просто зі свого досвіду.
Так що, хлопці, мусимо робити ту справу, бо як ніхто їм пизди не дасть, то ніхто їм пизди не дасть. Будуть їбати нас.
Чи можуть вас якось привлекти до відповідальності за те, що ви продаєте на OnlyFans? Це дуже важко, тому що ви продаєте це на платформі, яка є абсолютно законною. Ви продаєте це за гроші, які переходять вам по цьому OnlyFans. Тобто вони не йдуть вам напряму на карту, вони поступають на OnlyFans. Людина, яка відправляє ці гроші, не знає вашого реального ім'я, це анонімно. Тому всі ці випадки,
Випадок чи випадок? Випадок.
які я пам'ятаю лише до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, прямо там десь напередодні якусь дівчину привлекли до відповідальності за те, що вона продавала порнографічний контент на OnlyFans. Як її до цього привлекли? Дівчина виявилась трошки наївною та дала свою картку, щоб не сплачувати процент OnlyFans, а напряму їй перевели гроші та отримали цей контент. Майже впевнена, що це було навіть не на платформі. Вони вийшли за межі цієї платформи, кудись у WhatsApp або у Telegram, і там вона йому продала, він скинув їй на карту, є її дані, і її привлекли до відповідальності. На самій платформі це неможливо. Куди дзвонити, кого ти привлечеш, Мію Юніверс чи кого, як.
Абонент находится вне зоны доступа.
Что это за ерунда?
Пошел нахуй.
Тому ось так, цю тему закрили. Ви можете зі мною посперечатись, я буду дуже рада побачити вашу думку. Перейдемо до того, як проходить реєстрація та сплата за контент на OnlyFans. Реєстрація на OnlyFans відбувається за документами. Тобто ваш колишній хлопець не може зареєструватись на OnlyFans та продавати там ваші нюци і на цьому заробляти. Ну, теоретично він може зареєструвати свою особисту сторінку та там когось переводити далі на інші платформи, а за це забанять, тому що не можна так робити, але знаходять якісь можливості там якось написати WhatsApp, а зараз, мені здається, з цим навіть ще строжіше.
Да, ебать его в рот, блять, сука.
Завжди така вірогідність є. Це дуже складний шлях. Ви можете продавати та взагалі викладати контент тільки зі своїм обличчям. Якщо ви викладаєте й контент з якоюсь іншою людиною, від неї потрібно підтвердження, це такий як договір, який вона заповнює, або вона має також мати сторінку на OnlyFans, щоб ви вступили в офіційну колаборацію і вона підтвердила, що вона дає згоду на те, щоб з'являтись на ваших там знімках або відео на вашій сторінці. Інакше це бан. Це пресікається дуже швидко, тому що OnlyFans слідкує за тим, щоб там були тільки повнолітні, тому що ось ви реєструєтесь за документами, за своїм паспортом. Так само ви проходите Face ID верифікацію, тому OnlyFans знає вас з усіх боків. Це абсолютно анонімно, ці дані не потрапляють до людей, які підписуються на вас. Але це потрібно, аби всі були повнолітні, аби всі продавали лише свій контент, а не чийсь інший. Далі, як саме проходить оплата на цьому OnlyFans? Є два типи сторінки. Є сторінка платна та безплатна. Платна сторінка – це коли ви хочете підписатися на людину, але вам потрібно за це заплатити. Фух. Тож, поки ви не заплатите цю підписку, у кожного своя ціна, там на місяць, на 3 місяці, на 6 або на 12, а ви маєте сплатити цю ціну, і допоки ви цього не зробите, ви бачите лише її аватар, банер та якийсь опис, якщо він в неї є, та ціни на ці підписки. Більше нічого. Все інше закрите від сторонніх очей. Та безплатна сторінка. Це сторінка, на яку ви підписуєтесь, там все у відкритому доступі, але загалом там нічого графічного ви не побачите. На стіні викладають або рекламу інших дівчат, вона може бути порнографічною, аби привлікати пользователей більш серйозно, або свої якісь там no nude, тобто неоголені фотографії та відео. На безплатній сторінці відбувається продаж контенту в повідомленнях. Модель вам пише, в неї є приветственне сообщення, яке вам приходить автоматично, коли ви підписуєтесь на неї. Та у вас починається діалог, і вона вам пропонує щось купити. Також приходять розсилки, тобто масові повідомлення, які надсилаються автоматично до усіх пользователів, які на неї підписані. Ми їх називаємо мембери. Приходять автоматичні розсилки, купи в мене щось. Ось є отаке за таку ціну, сплачуй. Як це відбувається? Сплачуй за отаку ціну. Це PPV, Pay-per-view. Є текст, закрита фотографія або є якесь прев'ю. Так само саме повідомлення, сам текст може бути закритим. Вам прийде повідомлення, що воно прийшло, воно буде закрите таким замочком, і потрібно сплатити, аби побачити, що там написано. Інший варіант – це tips. У перекладі це як Чай. Це сплата ні за що.
This Ukrainian hryvnia. Thank you for the donation, bro.
Сплата pay-per-view, якщо вам не сподобалось те, що ви побачили, або контент не відповідає цьому опису, ви можете поскаржитись на OnlyFans і вам можуть повернути гроші. Але tips, цей чай, він не повертається. Так продаються кастоми, людина сплачує половину, наприклад, або всю суму наперед. Кастоми – це ще не готовий контент, який member, підписник, хоче купити у моделі якесь особливе замовлення, його ще немає, і щоб модель не робила це впусту, він повинен сплатити всю суму або частково наперед. Так само тіпси можуть залишати просто так, тому що сподобалась бесіда. Я ж кажу, все як на якійсь соціальній сіті. Спілкуються люди, але можуть попутно продавати контент. Що саме продають на OnlyFans? Все, що завгодно, що не порушує правила OnlyFans. Тобто ніяких тварин,
415-я база, ответьте.
ніяких там дітей. Якщо вже це стосується еротичного контенту, то там загалом продаються саме відео. Тобто від соло до парного, в залежності від того, хто у якому напрямку працює. Соло-контент – це відео на камеру з якимось там модифікаціями. Про це в мене також є ролики. Це можуть бути якісь еротичні костюми або якісь напрямки соло-сексу, вони є різні, або з якоюсь особливою іграшкою. Також переходять найчастіше моделі, які працюють саме у цій сфері, в них немає якоїсь сміжної роботи, а вони саме моделі на OnlyFans, в них на це направлений Instagram, TikTok. Вони найчастіше переходять до парного контенту, до парного, тому що за це платять більше. Так вже сталося. Тому багато хто хоче заробляти більше, переходить до цього. Також, якщо сторінка вже велика, в неї дуже багато контенту, це продають у цих масових повідомленнях бандлами. Це коли збирають увесь там свій або старий контент, або контент якогось напрямку. Там, наприклад, це може бути сплошні боби. Збирають усі ці відео, які вже там напродавались за велику ціну, не мають вже якоїсь такої цінності, та продають їх бандлами за невелику ціну. Типу, тільки сьогодні, ніколи такого не було, зі знижкою 99% я віддам 40-30 відео за там $25, ось встигни купити. Це називається bundle.
І таким чином заробляють ще якусь копієчку на відео, які вже своє відпрацювали. Перейдемо до наступного пункту. Тож, якщо на OnlyFans відбувається спілкування та продаж контенту, а його потрібно ще відзнімати та вести свої соціальні сеті, тому що це також реклама, якою потрібно займатися. Без цього зараз нікуди. Чи дівчата працюють самі на цих своїх сторінках? Не завжди. Є ті, хто працюють самі, але також є агенції на OnlyFans. Є агенції маленькі, є агенції великі з офісами. Через це, мабуть, почали якось в одну групу з офісами вховати OnlyFans. Що робить агенція? Агенція займається розвитком сторінки та роботою на ній. Тобто від дівчини-моделі загалом потрібно у цьому випадку тільки контент, який в неї просять, та ведення своїх соціальних сітей зараз. Це не завжди також робить модель. Це можуть бути інстаменеджери, тікток-менеджери, тобто дівчина тільки робить контент, скільки їй сказав модель-менеджер його зробити, або інстаменеджер на один день, там, на один тиждень, і вона його робить, присилає, і їм вже розпоряджаються, в який час, куди його виставляти та що з ним робити. За це агенція бере свій процент. Не тільки за це. Що саме входить у обов'язки цих OnlyFans агенцій? Це реєстрація моделі на платформі. Не всім вдається зареєструватись самим. Це реєстрація платіжної системи. Це також для багатьох людей виявляється складно. Це працівники. Хто саме? Люди, які будуть спілкуватися від лиця моделі на її сторінці. Ми їх називаємо сектори. Це кілька змін або одна людина, там залежить від масштабу сторінки, від її заробітків, від кількості фанів. Загалом це кілька змін. Люди, які спілкуються від лиця моделі та продають її контент. Так, вони також його бачать, тобто ці люди бачать весь той еротичний контент, який робить модель. Це така ось довіра, і модель не знає, частіше не знає цих людей. Також це бачить агенція, також це бачить модель-менеджер. Хто такий модель-менеджер? Це та людина, яка створює контент-план, тобто що моделі потрібно зробити, віддає їй кастоми та коригує, якщо щось не так, якщо потрібно щось змінювати. Тобто вона знаходиться на зв'язку з моделлю від цієї агенції. Промовідділ займається, соответственно, промоушеном або соціальними сітями, або промоушеном на якихось там, наприклад, на самій платформі. Також агенція займається виводом коштів, тому що з цього OnlyFans, з самої платформи, потрібно якось вивести ці кошти на картку моделі. Вони повинні їй потрапити.
Картка може там бути прив'язаною до самого OnlyFans, але це не завжди так працює. Іноді це якась платіжна система, її потрібно також зареєструвати, їй потрібно це виводити, підраховувати, видавати зарплатні працівникам, які працюють на її сторінці, і все таке інше. Чому люди взагалі за це платять? Люди, які підписані на модель, яка працює на агенцію, вони не знають, що це агенція. Все це виглядає дуже реально, там неможливо якось відрізнити, чи ти спілкуєшся з самою моделлю, чи ні. Тому що і аудіоповідомлення зараз також підробляють під жіночий голос, і все це обходиться <laughs> вже давно. Тож чому люди за це платять? Якщо це просто якийсь порнографічний контент, його можна подивитись будь-де, безкоштовно, і на що це потрібно? Я дуже люблю це порівняння. Це залежність. Залежність від OnlyFans – це як лудоманія. Вони якось схожі, тому що люди платять не за контент. Їм все одно, що вони там побачать. Так, є якась частина, що їм, але щоб вони захотіли отримати якесь там збудження від цього контенту, вони мають бути зацікавлені у цій грі вже, у цьому казіно. Чому люди платять за похід в кінотеатр? Чому люди грають в казіно? Чому люди роблять ставки на спорт? І так само, чому люди платять дівчатам на OnlyFans? Тому що це не завжди за контент. Люди, бувають, просто скидають гроші дівчатам на OnlyFans. Це за емоції. Це емоції від того, що нібито романтичний зв'язок якийсь в тебе є, або там взагалі кохання. Багато людей дуже одинокі, вони дуже багато працюють, або в них не вдається якось, не складається особисте життя, або воно їм просто не треба. І ось основний, хто платить на OnlyFans, це чоловік, який має від цього залежність. Всі ми від чогось залежні. Від цукру, від адреналіну, від того, щоб бути завжди правим, завжди самим розумненьким, маминою корзиночкою. А хтось залежний дає ось так від OnlyFans. Він кидає гроші, дівчина йому дає у відповідь емоції, і він себе добре відчуває від того, що він може собі це дозволити. Та хтось йому вдячний, хтось від нього нібито так трошки залежить. Ну, такого відчуття у житті з невеличкою зарплатнею отримати важко. Потрібно бути якимось там мільйонером, щоб думати, що дівчата хочуть від тебе тільки гроші, і ти їм можеш оце дати, і ти вирішуєш, даш ти це чи ні.
Ну, хтось і без грошей, думаю, що всі охотяться тільки з його багатствами у розмірі 5 тисяч гривень. Є і такий різновид захворювання. Але загалом у реальному житті такі емоції отримати важко. А тут тобі їх видають. Вони не дуже єстественні, але тебе це не торкає. Ти отримуєш той досвід, який в житті тобі недоступний, як з кіно. Ти йдеш дивитись якийсь приключенческий фільм, герой потрапляє у якісь там передряги, і ти йому співчуваєш, і ти його з собою асоціюєш і переживаєш цей досвід разом з ним, не отримуючи ніяких наслідків у своєму реальному житті. Фільм закінчився, ти вийшов і повернувся до свого життя, але вже з емоціями, вже переживши щось таке приємне. Те саме з OnlyFans. Люди приходять без наслідків. Йому не потрібно з цією дівчиною жити, йому не потрібно переживати з нею сварки, бит переживати. Тільки все приємне, як романтичний зв'язок десь у відпустці. Все тільки приємне. Але тут він в тебе може продовжувати стільки, скільки ти захочеш. І дівчина буде відігравати з тобою таку любов. Або, наприклад, є люди, які бояться у житті отримувати приниження, бояться якось знайти собі там якусь реальну містрес, яка буде засовувати його причандали у клітку, закривати на ключ, якось його мучити, але фантазія в нього така є. Він може відтворювати цю фантазію у текстах з дівчиною, яка на це вже ж згодна, тому що він за це їй платить. Так само отримувати досвід без наслідків, а через цей досвід отримувати ці емоції, які у реальному житті цій людині просто недоступні, бо вона там, наприклад, боїться їх отримувати або не може собі дозволити, тому що може бути там чоловік, якого вже є сім'я, дружина, діти виросли, йому просто сумно, хочеться отримати те, що було у 20 років, але не зраджувати своїй жінці. Та й якось складно уявити, що 20-річна на твою зарплатню сторожа десь у магазині буде з тобою водити такі романтичні цацькі-мацькі, господи. А тут, можливо, її влаштовує та ціна, яку ти платиш. Ну, якщо влаштовує, вона її вказує, ти на неї погоджуєшся чи ні, ви там поторгувалися та зійшлись на чомусь. Це також є така штука на OnlyFans, як Girlfriend Experience. Тобто дівчина може там тиждень або 2 тижні відігравати, що вона твоя дівчина, це більше спілкування за одну якусь там, наприклад, ціну, або розбиту на кілька там частин, але тобі не потрібно платити за кожен контент, який вона тобі присилає. Вона його буде присилати просто так, нібито ви зустрічаєтесь. Це дуже популярна опція. Тож от, якщо у вас залишились якісь питання, чи зустрічаються моделі потім зі своїми мемберами, чи приїжджає хтось, чи якось це переходить у щось інше, або якісь інші питання, задавайте мені в коментарях, і ми продовжимо цю тему в наступному відео. Сподіваюсь, вам все стало ясніше, а якщо ні, то хоча б цікаво послухати. Бажаю вам критичного мислення, багато грошей та гарного, здорового сну без кошмарів. На все добре, побачимось у наступних відео. Па-па!